Всім доброго ранку. Закину коротенький відосик. Часта проблема і питання, чому світиться на приборці ручник. Чери Амулет. Дивіться, є така штука, як кнопка. І коли вона надломлюється в цьому місці, ось тут, отам. Буває, половинка кнопочки просто ламається, бо на неї нажимається от отут железячка. І от в місці, там, де воно прижимає його, ця кнопочка буває тріскається і відвалюється. І ви, коли випускаєте ручник, контакт у вас не замикається і світиться лампочка, так як отут. Тобто він в розімкнутому виді, і у вас на приборці горить лампочка ручника. То це знаєте, що це ця кнопочка. Ви коли, от зараз він в зажатому стані, ви коли знімаєте, грубо говоря, з ручника, у вас іде нажаття на кнопочку. Так от, оп. І все, контакт розімкнуто, лампочка погасла. Тому так от коротенький такий відосик для тих, у кого горить лампочка ручника. Буває горить, буває не горить, то знайте, що у вас ця кнопочка зломана. Всім гарного дня, підписка, лайк, якщо не сложно. І всім до побачення.